Привіт, малята! Дітки, скажіть, яка пора року настала? Так, зима. А ви знаєте, яке буде скоро свято? Правильно, Новий рік. А ви знаєте, малята, що прикрашають на Новий рік? Вірно, ялинку. Давайте ви мені допоможете прикрасити новорічну красуню. Як багато у мене новорічних прикрас. Які кульки у мене є, малята? Так, синього кольору, червоного кольору та зеленого кольору. А скільки синіх кульок? Одна. Червона теж одна. А скільки зелених? Вірно, багато. А скажіть, вони однакового кольору? Ні, не однакові. Синя та червона кулька великого розміру, а зеленькі маленькі. То давайте будемо прикрашати ялинку. Нам потрібно великі кульки повісити внизу, а маленькі кульки повісити вверху. Така гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Дякую вам, малята, ви мені допомогли. Тільки на неї не вистачає вогників. Давайте разом скажемо чарівні слова. Один, два, три, вогники світить. Ой, які ви молодці, малята! Дітки, мені з вами було дуже весело. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.